Дякуємо за турботу.
Дуже приємно, що сьогодні в нас знову багато людей, і будемо чекати надалі на нові зустрічі.
На діточок, на діточок.
Я сподіваюся, що буде особливо діточок. А ви знаєте, цей проект для нас став не тільки дитячим. Як на мене, це дуже важлива річ, тому що як лікар я бачу, як наразі страждає наше суспільство.
Да?
І мене це завжди турбувало, особливо те, що, знаєте, коли починаєш зустрічатися з пацієнтом, от з першого порогу, коли ти починаєш знайомитися з ним, і він починає тобі розказувати не тільки свої скарги, але і про життя, ти розумієш, що це особливо, тому що ти повинен це вислухати. Так, на жаль, лікарська справа, вона просто, можна сказати, іноді лімітована за часом. І так, ви знаєте, за деякими моментами, наприклад, на законодавчому рівні лікар на поліклінічному прийомі повинен втратити на одного пацієнта всього лиш 12 хвилин. Це так і є. Я вам скажу, що іноді я просто біля постілі пацієнтів просиджувала доволі довго, тому що я розуміла, що наразі я лікую перш за все душу, а потім вже тіло. І навіть з давніх часів, з медичних інновацій, того ж Авіценни, Гіппократа незабутнього, вони всі робили акцент на те, що ми повинні спочатку лікувати душу пацієнта, а потім вже тіло, тому що якщо душа наша хвора теж в таких умовах, вона наразі не може існувати спокійно. Ми погано з вами спимо, ми іноді не можемо їсти. Просто згадайте перші часи війни, як це було важко, тому що ти не мог зрозуміти, що просто відбувається. Якась абсурдна ситуація. Так? Колись люди, які були твоїми рідними та друзями, вдруг стали вважати тебе ворогом. Ми не можемо це пояснити. І ми всі живемо в таких умовах. І наразі Одеса стала морською фортецею, де ми приймаємо дуже багато переселенців. Цю виставку можна вважати справжнім психотерапевтичним інструментом. Чому саме так? Ви знаєте, я мріяла про цю виставку 5 років. Коли я дізналася, що ювілей ведмедика 120 років відбудеться у 2022 році, я почала готуватися. Десь приблизно з 18-19 року підготовка вже тривала. Якісь плани, якісь оригінальні ідеї. Я собі уявила, що це буде саме тут, в моєму улюбленому музеї, де будуть три перших зала на першому поверсі, де завжди ми проводили проекти з чоловіком, що це буде дуже така, знаєте, урочиста атмосфера, де ведмідь буде як постать, як король, у короні, на троні, щоб тут була, знаєте, така атмосфера з фотозонами, де можуть фотографуватися усі з ведмедиком у різних постатях. На жаль, часи змінилися.
Але ви знаєте, те, що все ж таки мрії здійснюються і їх потрібно здійснювати навіть самотужки, це обов'язкова умова нашого сьогодення. Тому що, ви знаєте, якщо сильно дуже хочеш і воно не здійсняється, так можна і захворіти. Це буде постійна стресова ситуація. І цей стрес буде супроводжувати вас усюди. Ви не зможете нормально спати. Ви будете вважати, що ви не змогли реалізувати те, що хотілося б. І так виникають ці хвороби. І кожен лікар вам скаже, що дійсно стресова ситуація, якщо вона протягнена у часі, на жаль, це передумова іноді доволі важких патологій. Тому давайте спробуємо дарувати добро один одному. І ця виставка одразу змінила концепт, як почалася війна. Чесно кажучи, я одразу відклала цю ідею. А десь у жовтні прийшло таке, знаєте, як сяйво, що це потрібно зробити, тому що навіть просто для дітей, яких дуже багатько зараз в Одесі. Ви знаєте, скільки дітей приходило з Маріуполя, Харків, Херсон, Каховка та Нова Каховка, Миколаїв, Бахмут. Це, ви знаєте, просто як для мене було відкриття, от навіть просто поговорити з цими дітьми, з їх батьками, обмінятися надіями та мріями і просто проводити з ними якісь події, наприклад, майстер-клас. Мені пощастило, тому що, ви знаєте, так, у мене завжди був такий колектив помічників, але мої дорогі подруги, вони наразі дуже сильно задіяні. Вони паучки, вони плетуть сітки, вони шиють форму для ЗСУ, вони плетуть коврики, тобто вони навіть вихідних не мають. Але дуже добре, що Оксана Сиркова, яка пройнялася цією ідеєю психотерапевтичного впливу і внесла більш за все, саме більше, мені здається, внесок до композиції, тому що стільки ведмедиків підготувати, ну, на другому місці Олена Кутинова, відеоблогер та кінорежисер. Але Оксана, попри темряву, попри доволі складні умови життя наразі, і попри те, що чоловік зараз на фронті, вона знайшла сили, щоб не просто брати участь, а ще і, от можна сказати, як то російською, внедритися, так? Тобто повністю війти у проєкт і стати соорганізатором подій. Як на мене, саме перша акція вже показала, наскільки ми можемо з'єднатися за допомогою ведмедиків. І цю акцію придумала саме Оксана, тобто повністю ідея була за нею. Де було створення Теді Мапи? Сама перша Теді Мапа була створена 3 січня цього року. Це була така дружня атмосфера, і ви знаєте, збиралися люди, прийшли всі учасники проєкту, прийшли друзі проєкту, дуже багато було дітей. І ми саме створили цю Теді Мапу. І, до речі, були хлопці та дівчата з ментальною інвалідністю. Як вони включилися до роботи, Ви знаєте, такі яскраві кольори, цікаві думки. Кожна акція завжди в Оксани проходить ще й з пригощанням. Це обов'язкова умова, тому що, ви знаєте, це не просто були якісь там воркшоп або майстер-класи, так? Це не просто були якісь зустрічі. Це було пригощання та як круглий стіл, де ми могли просто посидіти, обмінятися своїми думками, обнятися, просто пообійматися. Тому що, ви знаєте, головна функція ведмедика – це брати на себе свої негаразди. Згадайте, якщо у вас були ведмедики ще в дитинстві, чи не пам'ятаєте ви такого, що особливо якісь негаразди в дитячому садочку, або вас наругали батьки, або щось трапилося у школі, і ви приходите, а тут на ліжечку сидить отой маленький друг, якого можна обійняти, або навіть іноді вдарити, тому що, ну, якось потрібно ж виносити свої емоції, так? Навіть негативні. Але це той друг, який завжди все прощає. І наразі самим відомим і самим особливим доказом того, що цей проєкт дуже вдалий і не просто так музей його запропонував продовжити на місяць, це те, що один з відвідувачів прийшов, йому 93 роки. Він прийшов з паличкою, він прийшов зі своєю дружиною. Йому так все сподобалося, і він підізвав мене, попросив, щоб його познайомили з організатором, і розказав: ви знаєте, ця тема для мене дуже близька. Чому саме? Коли я був малим хлопцем і була евакуація з Одеси під час Другої світової війни, він поїхав не один, він поїхав з ведмедиком, з яким він був з малого дитинства, з раннього дитинства. І цей ведмедик переніс всі тяготи евакуації, життя на новому місці, і потім з ним повернувся після перемоги до Одеси. Він настільки щемливо це розказував, що плакали всі, і я, і його жінка, і він особливо. Тобто, ви знаєте, оця от частинка дитинства, до якого ми завжди повертаємося, коли нам погано, так? Бо беззаперечно 95%, а навіть і більше людей згадують своє дитинство як найкращу пору свого життя, коли ви були безтурботні, щасливі, коли були живі усі наші рідні та друзі. Тому ця тема, продовжена надалі в розмальовці, вона стає, можна сказати, психотерапевтичною процедурою. І не просто процедурою. А дуже класний момент в тому, що це може бути і подарунком для друга. Така розробка, як Оксана придумала, те, що розмальовку можна просто Розділяти. Тобто ти можеш одну картку на вибір заповнювати в різний день за настроєм. Так? Обрав одну картинку, тому що сьогодні б сподобалася одна тема. Обрав іншу картинку в другий день, тому що сьогодні інша вже тема цього дня, і хочеться наповнити чимось добрим та світлим. І самий класний момент – це, до речі, те, що кожна картинка може бути справжнім подарунком своєму найкращому другу. Будь ти дитина або будь ти доросла. Тому вважаємо, що це справжня психотерапевтична маніпуляція, яка дозволить нам з вами трішечки відволіктися від того, що є. Багато було, скажімо так, запитань, а навіть, наприклад, в мене, а чи дійсно ця виставка наразі потрібна? Коли приходять діти-переселенці, коли приходять військові, ми декілька разів запитували військових, а чи доречна ця виставка, тому що, може, найкраще от такий проєкт, як ми робили в серпні минулого року в цьому ж музеї, цей проєкт, він був більш про емоції щодо війни, а наразі зовсім інше сприйняття її. Так? Військовий сказав: ви знаєте, коли ми в окопах, нам просто не вистачає свіжого повітря. Так я вам скажу, те, що ви робите, це і є свіже повітря. І чоловік Оксани завжди наголошує, коли він бачить в Фейсбуці, коли є можливість приєднатися до інтернету, все те, що вона робить, все те, що робиться в стінах музею з цими ведмедиками, він вважає, що це для них теж психотерапія. Вони не хочуть, щоб ми з вами сиділи тільки в укриттях і нили про те, що війна, і жалілися. Вони хочуть, щоб ми жили справжнім життям і підтримували один одного. Тому я сподіваюся, що все в нас з вами вийде. І ця розмальовка, це, можна сказати, просто от народилася буквально за 2 тижні, тому що я декілька разів підказувала Оксані, що давай створимо саме розмальовку за мотивами того, що ти зробила для виставки, за мотивами того, що ми всі пережили разом, коли почався цей проєкт і як він зараз проходить. На жаль, так він наразі закінчується. І деякі все одно думки про нього, я думаю, ще будуть лунати і далі, і далі. І я просто впевнена, що спогади про нього будуть найкращі в усіх, і в учасників, і в дітлахах, які приходять до наших майстер-класів. Наприклад, вчора був у нас Теді-пікнік, де ми пробували з дітлахами, ну, по-перше, розібратися, для чого потрібен саме Теді-ведмедик, а по-друге, ми чаювали. І, до речі, я вас теж запрошую після презентації бутерброди зі справжнім апельсиновим джемом. Хто полюбляв апельсиновий джем з ведмедиків, хто знає?
Ведмедик Паддінгтон, який навіть на платиновий ювілей королеви Єлизавети, коли вона його запросила до чаювання, хотів пригостити її цим сендвічем. А вона сказала: "Добре, дякую, в мене такий сендвіч завжди з собою". Відкриває свою. Спасибо. Відкриває. Бачите, я досі приймаю ще, можна сказати, дуже цікаві речі до колекції. Справжній, можна сказати, такий до нашого івенту подарунок. І королева Єлизавета показала, що вона теж любить сендвічі з апельсиновим джемом. Просто дістала із своєї сумочки і показує: "Дякую, в мене є свій". Давайте пригощатися, давайте знайомитися з тим, що розробили спеціально для відвідувачів виставки. І я прошу зараз Оксану, так, ти все ж таки трішки щось про себе розкажеш, тому що вона дуже хвилюється. Ви знаєте, скільки пережила вона наразі під час підготовки до проєкту і підготовки до презентації цієї розмальовки, ну, знають тільки люди, які близькі до неї. Я дуже рада ще раз вас побачити всіх тут разом. І доволі велика кількість відвідувачів для нас це не сюрприз, але ви знаєте, все ж таки на закритті це особливий доказ нашої, як то кажуть, вдалої праці, нашої праці і те, що ми все ж таки зробили все вірно. Дякую вам.